Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми досліджували історію преображення Господнього, записану у трьох Євангеліях. Сьогодні ми розглянемо тему спасіння душі. Перед тим, як ми розпочнемо наше дослідження, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Якби хтось запитав народжену згори людину, чи вона є спасенною, правильною відповіддю християнина могло би бути: «Я вже спасенний, я спасаюся, і я буду спасенний». Ця відповідь описує три часи спасіння християнина: минулий, теперішній та майбутній. Наступні біблійні вірші показують нам ці три стадії спасіння людини. Про спасіння духу в минулому часі говорять наступні вірші. Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, вірші 8 по 9. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоби ніхто не хвалився». Наступний вірш написаний про спасіння душі в теперішньому часі. Перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, 18 вірш. «Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа». А наступні вірші говорять нам про майбутнє спасіння тіла. Перше послання апостола Павла до Солунян, 4 розділ, 16-17 вірші. «Сам бо Господь із наказом, при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і вперше воскреснуть умерлі у Христі. Потім ми, що живемо й зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом».
Фокус сьогоднішньої зустрічі буде на спасіння душі, що відбувається під час життя вже віруючої людини. Але для початку коротко зупинимось на минулому часі спасіння, спасіння духу. Отже, минулий час спасіння, спасіння духу. Апостол Павло написав: Послання до Ефесян, 2 розділ, вірші 8 по 9. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоби ніхто не хвалився». Святий Дух надихнув апостола Павла написати ці вірші в минулому часі, тому що праця Ісуса на хресті відбулася в минулому та є завершеною працею нашого Господа. Ці два вірші Писання описують спасіння, яке було повністю здійснене на хресті Ісусом. Ми отримуємо це спасіння Духа через віру у час нашого народження згори. Ці вірші описують спасіння Духу, і результатом спасіння нашого Духу є наш порятунок від покарання за гріх та дар вічного життя, що передбачає спасіння не тільки духу, але й майбутнє спасіння душі та тіла. Це спасіння повністю забезпечене завершеною працею нашого Господа Ісуса Христа на хресті, до якої ніхто не може нічого додати. Наприклад, хрещення та покаяння мають своє місце у загальному спасінні людини як умови для правління та царювання з Христом у Його царстві, але вони не мають місця у цьому минулому часі спасіння, спасіння духу, яке є лише благодаттю. Навіть віра, яку виявляє віруюча людина, не може бути її власною вірою, а вірою, яку дає Бог. Розглянемо тепер час спасіння віруючої людини, який є теперішній час спасіння душі.
Читаємо з першого послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, 18 вірш. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. На відміну від спасіння духу, яке для народжених згори людей відбулося у минулому часі, це спасіння розкриває нам теперішню і безперервну, ще не завершену працю, і яка починається в нашому житті в момент спасіння нашого духу. Спасіння душі триває ціле земне життя християнина. І спасіння душі є мета нашої віри, про що і писав апостол Петро. Перший лист Петра, перший розділ, вірші 8 по 10. Ви його любите, не бачивши, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої – спасіння душам. Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Слова душа і життя в Новому Заповіті перекладено з того самого грецького слова. Це грецьке слово «сукей». Спасіння душі також відоме як спасіння життя. Це спасіння душі або спасіння життя пов'язано зі спасінням віруючої людини у тисячолітнє царство Христа. Якщо віруюча людина після спасіння свого духу житиме своє життя тут, на землі, для себе, то там, під час судного престолу Христа, вона втратить своє життя. Якщо віруюча людина після свого народження згори втратить свою душу тут, на землі, а втратить її заради Христа, то вона, ця віруюча людина, отримає її там, під час судного престолу Христа. І про це Ісус Христос говорив своїм учням.
Читаємо Євангелія від Матвія, 16 розділ, вірші 24 по 27. Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його». Святе Писання говорить нам про душу або про життя людини у трьох аспектах. Перший аспект душі – це принцип життя тіла. У книзі Левит, 17 розділ, 11 вірш ми читаємо: «Бо душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертівника для очищення за душі ваші. Бо кров та вона очищає душу». Другий аспект душі – це є життєва сутність людини з її тілом або без її фізичного тіла, але з усіма її звичайними функціями. Читаємо у книзі Об'явлення, 6 розділ, вірші 9 по 10. «І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, Владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу». Третій аспект душі – це є якість життя людини в нинішньому або майбутньому житті. Апостол Яків пише про цей аспект у першому розділі 21 вірші. «Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть з лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі».
Звернемо увагу, що слово, про яке пише апостол Яків, вже є всіяне у віруючій людині. Те, що залишається віруючій людині, це прийняти це слово. Саме цей третій аспект, якість життя людини, мається на увазі, коли Святе Письмо говорить про спасіння душі. Та віруюча людина, хто втрачає свою душу на суді Христовому, втрачає якість майбутнього життя. Вона або матиме вічне життя з нагородами, або матиме вічне життя без нагород. Ця віруюча людина або буде обрана правити та царювати з Христом у його майбутньому небесному царстві, або буде виключена з цього царства. Таким чином, спасіння душі залежить від якості життя, яке обирає віруюча людина на землі після спасіння духу. І якщо не розуміти різницю між народженням згори, тобто спасінням духу, і життям у майбутньому царстві, тобто спасінням душі, то людина плутається у багатьох уривках зі Святого Писання, які говорять про ці два види спасіння. Наприклад, у той час, як про спасіння духу в основному написано у посланні апостола Павла до римлян, про спасіння душі апостол Павло писав у посланнях до Ефесян, у посланні до Филипян та до Колосян. Також про спасіння душі написано у посланні до євреїв, у посланні апостола Якова, а також у першому та другому посланнях апостола Петра. Душа повинна бути відкупленою так само, як і дух та тіло. У народженої згори людини точиться боротьба між нижчою душею і вищим духом щодо того, кому використовувати тіло в своїх цілях. Зараз наше тіло легше піддається потребам душі, ніж потребам духу.
Відроджену людину душа легше спонукає до їжі, коли вона голодна, ніж до молитви, коли її дух спонукає до цього. На заклик духу молитися та прославляти Бога душа часто виявляє слабкість, сонливість, втому. Наразі наша душа прагне керувати нашими вчинками та тілом, але згодом наше тіло буде пристосоване виконувати цілі духу як свого правителя. Душевне тіло – це тіло, призначене для життя, що минає. І для воскреслого життя потрібно отримати відкуплену душу та тіло. І зараз ми коротко зупинимося на майбутньому часі спасіння, спасіння тіла. Перше послання апостола Павла до Солунян, 4 розділ, вірші 16 по 17. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Ці вірші вказують на аспект спасіння віруючої людини, що відбудеться в майбутньому часі. Тут апостол Павло описує цю майбутню подію, під час якої мертві тіла усіх віруючих церковного віку воскреснуть до життя, щоби зустріти Господа на повітрі. Відразу після цього Воскресіння апостол Павло описує тіла всіх тих віруючих, які ще живі, і описує їх як схоплені на хмарах назустріч Господню на повітрі. Усі віруючі, які жили в період церкви, будуть або воскресенні з мертвих, або схоплені, щоби постати перед судним престолом Христа. Може виникнути питання, а навіщо Богові воскресати тіло? І відповідь полягає в повному відкупленні людини Богом, відкупленні духа, душі та тіла.
Оскільки гріх приводить до смерті і тіло йде до могили, то Бог повинен його викупити. Якби Бог дозволив залишитися нашому тілі в могилі, тоді він би зазнав поразки від сатани, оскільки диявол, згідно з посланням до євреїв у другому розділі 14 вірші, має владу смерті. Інша причина потреби відкуплення тіла полягає в тому, що тіло не є в'язницею духу і душі, а є частиною самої сутності людини. Без тіла людина не зможе служити Господу у наступні віки. І ще одна причина відкуплення тіла є те, що віруюча людина повинна постати перед судним престолом Христа у тому самому тілі, у якому вона прожила все своє життя, щоби дати звіт за вчинки, зроблені у цьому тілі, чи добрі, чи погані. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Існує велика різниця між спасінням духу та спасінням душі. Тоді як спасіння духу через віру рятує віруючу людину від кари за гріх, спасіння душі рятує віруючу людину від влади гріха. Тоді як спасіння духу уже врятувало віруючу людину до неба, спасіння душі зараз рятує віруючу людину у Царство Небесне. Тоді як спасіння духу дає нам вічне життя, спасіння душі пропонує винагороди. Тоді як вічне життя неможливо втратити, душу, а з нею і нагороди можливо втратити. У першому посланні до Солунян, у 5 розділі 23 вірші апостол Павло молився: «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа».
Нехай ці слова апостола будуть і нашою молитвою. Відкуплення душі є пов'язане з отриманням духовного тіла. І ми звернемо нашу увагу на цей процес під час нашої наступної зустрічі. Як Бог дозволить, наступного разу ми розглянемо біблійне вчення стосовно відкуплення тіла. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.